Виконуємо номер 4.11 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.11 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. О. Точка перетину діагонали ромба АБЦД. Кут Б дорівнює 118 градусів. Знайдіть кути трикутника БОЦ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано АБЦД ромб, кут Б 118 градусів. Потрібно знайти кути О не поставила, ОБЦ, БЦО та СОБ нашого трикутника. СОБ трикутника. Оскільки діагоналі ромба перетинаються і взаємно перпендикулярні, то кут БОЦ буде 90 градусів. За властивістю ромба діагоналі ромба взаємно перпендикулярні й ділять його кути навпіл. Тоді кут у нас зразу СОБ буде дорівнювати 90 градусів, а кут ОБЦ буде дорівнювати половині кута Б. Кут Б поділити на 2, на 2, це я вже підставляю. І дорівнює 118 градусів поділити на 2, отримаємо 59 градусів. А тепер із теореми про суму кутів трикутника знайдемо градусну міру кута БЦО. Із теореми про суму кутів трикутника Кут БЦО дорівнює 180 градусів відняти 90 градусів, додати 59 градусів. Отримаємо 180 градусів відняти 149 градусів. Це отримаємо 31 градус. Записуємо відповідь. У нас спочатку ОБЦ, це 59 градусів. Далі кут БЦО 31 градус і 90 градусів. Номер 4.11 із підручника Геометрія 8 та номер 8.11 з підручника Математика 8 виконано.